Данія понад вісім мільйонів євро виділяє на проєкти з підтримки і розвитку кібербезпеки та оборони України. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони країни. Кібератаки є невід'ємною частиною війни Росії проти України, де Росія намагається послабити здатність України захистити себе. Тому Данія, інші члени ай ті-коаліції днями уклали угоду про співпрацю у рамках засідання Контактної групи з оборони України. Пожертва здійснюється під егідою очолюваної Естонією і Люксембургом ай ті-коаліції. Йдеться у заяві та є важливим внеском у довгострокову підтримку зміцнення кіберзахисту України. Окрім Данії, у коаліції беруть участь Естонія, Люксембург, Ісландія, Італія, Латвія, Литва, Нідерланди та Україна.